Податкова може отримати доступ до всіх банківських рахунків українців. Ну, тобто не лише до бізнесу чи олігархів, а в тому числі й до вас. Чому уряд хоче цього саме зараз? Чи справді це вимога ем ве еф, чи просто зручний привід? І головне, а що буде з тими, хто отримає субсидії, пенсії чи має податкову заборгованість? Мене звати Микита Гаврилюк, і в цьому випуску я вам поясню, що справді стоїть за словами «фіскальна реформа». Підписуйтеся просто зараз, щоби не пропустити нові випуски. А далі розповідаємо найголовніше. В Україні готуються до важливого кроку. Податкова служба може отримати доступ до банківських рахунків громадян. Ну, тобто бачити, скільки у вас грошей, звідки вони надійшли і куди ви їх витрачаєте. За словами посадовців, це частина великої фіскальної реформи, яка може початися вже цього року. У Державній податковій службі в коментарі для журналістів Громадського пояснили, вони хочуть доступу до банківської таємниці, а також інформації про обіг електронних грошей. Це необхідно, бо нині податкова не має можливості дізнатися, чи є кошти у громадян, які мають податковий борг. А отже, не може ці борги стягнути. Тож податкова хоче бачити всі ваші рахунки, якщо ви боржник. Міністр фінансів Сергій Марченко пояснив, після змін банки автоматично передаватимуть податковій інформацію про ваші рахунки. Йдеться про залишок коштів, надходження, перекази, доходи з вкладів чи інвестицій. Причому без будь-яких судових рішень. Передача даних буде щомісячною. Тож інформація про ваші доходи та витрати більше не буде вашою приватною справою. У Мінфіні додають, зміни відкриють шлях до нових зручних сервісів. Наприклад, стане простіше декларувати доходи, не треба буде збирати довідку чи заповнювати купу паперів. А головне, податкова зможе автоматично співставляти реальні надходження на картку з задекларованими доходами. Водночас, щоб ця система почала працювати, потрібно, щоб Верховна Рада ухвалила відповідний закон. А наразі це ще не зроблено.